Війна з Росією стала найтрагічнішою сторінкою сучасної історії України, але водночас часом незламності, героїзму та боротьби за свободу. Саме про це пам'ятний день в календарі України – день вшанування пам'яті захисників і захисниць.
Щодня українські воїни віддають своє життя заради майбутнього нашої держави. І їхній подвиг заслуговує на вічну пам'ять. Одним із найважливіших способів вшанування загиблих героїв в нашій громаді є створення алеї пам'яті загиблих героїв. Місця, де ми можемо віддати шану тим, хто захищав нашу країну.
Ця алея – це про вічне життя тих, хто навіки приєднався до небесного війська, увійшов в історію як воїн світла, герой і захисник.
Меморіальний захід пам'яті загиблих захисників і захисниць України оголошується відкритим. Лебеденко Іван Анатолійович, Коваленко Олег Миколайович, Вознюк Олександр Олегович,
Войтер Сергій Віталійович, Лисенко Юрій Юрійович, Сініченко Ярослав Сергійович, Тищенко Володимир Анатолійович,
Задорожнюк Дмитро Ігорович, Зінченко Максим Юрійович, Мандрика Костянтин Олександрович, Верета Леонід Васильович,
Андрущенко Ігор Олександрович, Падалка Сергій Юрійович, Кривко Олександр Володимирович, Будко Роман Анатолійович,
Гаврилко Дмитро Григорович, Лозінов Роман Олександрович, Корпань Олександр Григорович, Невмержицький Олександр Костянтинович,
Шевченко Володимир Юрійович, Тутко Олександр Сергійович, Малишко Роман Вікторович, Голуб Володимир Володимирович,
Ольшанський Ростислав Олегович, Заєць Сергій Вікторович, Боякін Олег Віталійович, Терно Юрій Олександрович,
Іващенко Сергій Олександрович, Ляшенко Володимир Сергійович, Козаченко Олександр Миколайович, Кочерга Юрій Миколайович,
Цис Олександр Миколайович, Головко Володимир Володимирович, Сироткін Олександр Олександрович, Сало Анатолій Іванович,
Шевченко Олександр Сергійович, Ковтун Олександр Іванович, Павленко Владислав Володимирович, Бган Володимир Михайлович,
Гетманов Олександр Сергійович, Слива Володимир Миколайович, Стойка Михайло Віталійович, Костів Юрій Владиславович,
Винник Анатолій Васильович, Бершацький Денис Сергійович, Лисенко Олександр Сергійович, Дрига Дмитро Олександрович,
Олексенко Олександр Вікторович, Палій Сергій Олександрович, Роман Сергій Михайлович, Чабак Роман Миколайович,
Шаповалов Володимир Леонідович, Харченко Віктор Русланович, Барвінко Андрій Анатолійович, Клименко Сергій Іванович,
Трейман В'ячеслав Володимирович, Комірний Олександр Михайлович, Ященко Олександр Миколайович, Самойленко Володимир Володимирович,
Козачок Роман Михайлович, Биков Михайло Ігорович, Шевченко Сергій Віталійович, Ковальов Сергій Вікторович,
Сорока Юрій Григорович, Різник Олександр Іванович, Ковальчук Олександр Алікович.
Перетятько Віталій Володимирович, Телюк Андрій Сергійович.
Дорогі рідні, шановна громада, сьогодні день пам'яті захисників і захисниць, які не повернулися з поля бою. І сьогодні день, він вибраний, тому що в цей день одинадцять років назад була одна з найтрагічніших днів нашої новітньої історії. Це Іловайська трагедія, Іловайський котел. З Іловайського котла починався Донбас у чотирнадцятому році. І можна сказати так умовно, він і завершився. Але завершився він підлістю росіян, московитів, які обіцяли зелений коридор. Як завжди, вони свого слова не дотримали. Як говорив лідер одного маленького народу, який воює вже триста років з ним, що це народ, який не має ні честі, ні совісті і ні в що він і не вірить. Так вийшло і з нами. Так вийшло і одинадцять років назад. триста шістдесят шість хлопців загинуло. Дуже багато хлопців попало в полон, були безвісті зниклі.
І сьогодні, напевно, не знайдеться в Україні, і в мене особисто, напевно, в кожного з вас, щоб ми не втратили близьку людину, ми не втратили чоловіка, сина, кума, сусіда, колегу, знайомого. Уявіть тільки, яка трагедія українського народу. Вони не можуть жити спокійно. Я думаю, кожен задавав питання собі, що їм не вистачає. Землі, грошей. Їм не вистачає нашої історії. Хай горять вони в пеклі. І не забувайте, дякуючи кому ми тут знаходимося. Дякуючи Збройним силам України, тим хлопцям, і повинні дякувати тим хлопцям, що віддали найцінніше, це своє життя. І не забувайте, тому що пам'ять тільки залишилася після них. Слава Україні! І слава нашим героям!